Чуть-чуть, може, чуть-чуть тихіше. Воно аж мене грузить. Ілля, Ілля, Ілля. Хто? Чи ні, можна чуть-чуть голосніше, просто чуть-чуть тихіше треба, бо воно так прямо аж сильно давило на голову. Ти там собі дивіться, щоб вам воно не мішало по цьому. Добре, друзі, сьогодні, знову ж таки, я не люблю довго говорити, але я надіюся, що те, що буде говоритися, воно буде для вас дещо корисним. Не знаю, як ви, але коли мене кличуть щось робити, я хочу знати абсолютно все. Від те, хто буде робити, як ми це будемо робити, коли, хто буде чим займатися і тому подібне. Хто подібний до мене в такому? От коли вас кличуть, от робити то-то, то-то. Окей. Другий та... Да? Двоє людей тільки такі, да? Добре, підніміть руку. Хто... Друга ситуація. Ви не хочете знати, що там буде, коли вас кличуть кудись щось робити? Дивіться, ще раз. Нас покликали. Я хочу дізнатися абсолютно всі деталі. Що ми будемо робити, з ким ми будемо робити, коли, куди, кому. Хто такий самий? Окей. Хто? Інший табір, ви не хочете це знати.
А якщо не хочемо, а просто по барабану, то
А, просто. Юля, то ти відповіла на своє питання. Якби ти особа просто по барабану.
прийду, мені просто все рівно.
Це називається «я за любий двіж», аби тільки крім голодовки. А якщо голодовка, <laughs> знаєш, ти ж не знаєш, куди тебе кличуть. А, власне, вона з кимось. Просто чому? Пам'ятаю, коли на самому початку засновувалась нова церква, прийшов Ілля і Саша. Давайте будемо організовувати нову церкву. І в мене зразу в голові. Хто? Скільки? Скільки в нас є грошей? У нас є стульчики? У нас є приміщення? Куди ми будемо людей запрошувати? Як ви думаєте, що з цього було? Стільчики? Стільчиків не було. Не було. Був Ілля і Саша, який сказав, Бог нагледить. Власне, що ми віруємо, що воно все буде. Вони тоді шукали, я навіть не шукав ще приміщення. Вони тоді вже шукали приміщення. Наших грошей не було на це приміщення.
Просто шукали його. <laughs> Але вже, ну, власне, почався процес нової церкви. Я не знаю, як мене тоді дьорнуло, але впевнений, що тоді працював Бог. Я зазвичай на такі теми не погоджуюся. Ну, якщо я не знаю, ну куди, ну що? Але є момент Божого втручання. Я сказав, да, пішли. І тоді дуже дивним чином, для мене це досі зараз є, як Бог нас укомплектовував стільчиками, ноутбуками, столами, обігрівачами, потім кондиціонером, потім музичною апаратурою. Коли зараз це подивитися, ну це є та й все. Але коли вернутися на самий початок, цього всього не було. Взагалі нічого з того всього не було. Була тільки віра, і причому віра в них двох, в мене не було. <laughs> Такий я, да, не сильно віруючий, да, можна сказати. Але, через їхню віру я запалився. Тобто, коли Ілля привіз першу партію стульчиків сюди, чи що, чи столи перші сюди приїхали? Хто що сюди перше приїхало? Стільці. Ну, умовно, ні звідки, бо я не знав, звідки там вони його взяли. Тоді в мене появилися оце маленькі кроки віри, що ну, ладно, окей, йдемо далі. І отак йдемо далі, йдемо далі. І оці всі речі, які зараз у нас є, це Божий дарунок, який даний по вірі тут. Не тому, що ми так багато заробили, а тому, що це Бог потурбувався про нас. Для чого я підвів, друзі? Я не знаю, чи задумувались ви, але коли Бог покликав своїх учнів, як це відбулося в них? Ми зараз уже знаємо всю картину, тобто, як це відбулося, що з ними стало, що з ними ставалося протягом того, коли він був з ними, що з ними сталося потім, коли він пішов, і який слід вони залишили. Але насамперед, от на той момент, коли Бог тільки їх покликав, вони не знали нічого, що буде далі. Це записано в Матвія 4 розділ 18 вірш. Покликання перших учнів. Подивіться. Як він же проходив поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів, Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони покинули сіті і пішли вслід за ним.
Дивно, того, що тут не було розписано плану. Ідіть за мною, і ви спочатку ми будемо вчитися з вами, потім вам буде досить складний період, коли я вас покину, і, скоріш за все, більшість із вас помре мученицькою смертю. Ну, тут того не було вказано. Він сказав одну річ. Одну. Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей. Але зараз ми трішки розширимо цю ситуацію, подивимося ширше. Ще раз таки, дуже важливо, щоб ми зараз уявили себе в тілі цих учнів, які от знають Ісуса, і більше далі нічого. Тобто для них це також йде невідомістю. Вони пригають в невідомість. Важливо розуміти, хто підходив до них. Вони знали Ісуса, але вони вже знали Його як такого мудрого вчителя. На той момент, коли Він до них підходив, Він для них був розумним вчителем, який потім став і відкрився для них Сином Божим. Але це вже нам говорить про те, що він був у великій пошані серед них. Я знаю, що досить банальне питання, яке може задати пастор з цієї кафедри кожному. А ким для вас є Ісус? Хто Він такий для вас? Чи є Він в пошані? І чи підете ви за Ним, коли Він покличе? Знову ж таки, чому я кажу? Тому що уявляємо собі, звичайна людина, яка приходить до вас в костюмчику і каже, ходи зі мною, я дам тобі роботу. Хто піде? <laughs> Окрім Юлії, я не знаю, може Юлія піде. Хто піде, коли незнайома людина? Тобто просто от людина в якась в костюмчику, незнайома. Добре. Окей. Ну, ви сміливіші, ніж я думав. Гаразд. Що ви таке? IT-спрямування. Добре, якщо сюди приходить Білл Гейтс або Ілон Маск, не знаю. Ви його знаєте, так? Ну, хто знає, там, підніміть руку. Хто, я не знаю, назвіть ще відому людину, яку-небудь. Уявляйте собі оцю людину, яка неймовірно відома у всьому світі. Він каже, так, Максик, я знаю, ти програміст. Йди за мною, я дам тобі роботу. Наскільки воно в тебе вже бажання стає більшим піти? Чи Віталік, я знаю, ти займаєшся цим менеджментом, в мене є для тебе робота. Ну, уже не просто людина в костюмчику, так? Це вже людина, яка має неймовірно сильний авторитет, і за якою, ну, на диво легше йти. Тобто, ну це він, все, я пішов. От це саме відчуття, яке я хочу вас підштовхнути для того, щоб ви мали, коли ви вступаєте у відносини з Ісусом. За ким ви йдете? В кого, ким ви його бачите? Це просто якийсь невидимий Бог, де десь там літає, чи це щось трошки інше, хтось трошки інший?
Перше питання – це хто? І друге питання, бо ми так швидко впригуємо, куди? Куди? І він каже до них, ідіть вслід за мною. Наше логічне запитання зразу може бути. Добре, але куди? Яка відповідь? Хто знає? Ідіть вслід за мною. Добре, вслід за тобою, але куди? Ні. Ідіть вслід за мною. <laughs> А там розберемося. Там буде ясно. Вам не треба того знати, бо це буде пізніше. Те, що зараз, те, що має відбутися у вас зараз, це готовність слідувати за Христом. Без чіткого плану на ваше життя. Так, в 23 ти одружишся, потім ти народиш кілька дітей, потім тобі буде трошки важко, але потім я дам тобі прекрасну роботу, і ти там до 50 років станеш мільйонером. Ну, легше, да, так, якщо розумієш, ну, мільйонером буду, ну, ладно, тоді жара. Тоді можна йти. Він каже просто, йди вслід за мною. Твоє життя буде повне всяких непередбачуваних речей, які ти, на жаль, не зможеш пройти ідеально. Тобто не все в твоєму житті буде ідеально. Але все буде добре, якщо ти будеш йти вслід за мною. Буде погано, коли ти будеш розвертатися і не йти вслід за мною. Будеш падати. Але дуже прекрасна особливість християн – це те, що при падінні в нас є Господь, який прощає і піднімає. Вертає нас назад і знову каже, йди куди? Вслід за мною. Долучитись до нього і йти вслід за ним. Цієї інформації має бути нам достатньо для християнського життя. Наш напрям – йти вслід за Богом. Наступне, що може бути прийти в голову, окей, але я нічого не вмію. Що я буду робити? Я нічого не вмію. І ще дуже цікаву річ, коли, бачите, я виділив три слова. Перше – це він, друге – це, ну, три такі блоки. Друге – це йдіть за мною, і третє, що там пише? Останнє, прочитайте. Я зроблю. Хто такий я? Правильна відповідь, давайте. Ісус, так? Отже, я нічого не вмію. Це логічно. Ви нічого ще не вмієте. І на початках відносинам з Богом або вашого християнського життя навряд чи ви будете і багато знати. Але тут мова, Бог не вибрав вас через ваші знання.
Чи Бог не вибрав вас через те, що ви такі хороші? Бог вибрав вас. І тому Він каже, я зроблю з вас. В даному випадку він жив, я зроблю вас ловцями людей. Вони були рибаки, ну, метафора приблизно. Я не знаю, ким Бог хоче зробити вас, але тут важливо, якщо я піду за ним, то Бог зробить з мене інструмент, який він використає далі. <clears throat> Ми ніколи не досягнемо рівня, коли ми хоч на 1% будемо гідні бути з Богом. Це неправильне розуміння. Нас не вийде з себе народити це. Саме тому Бог обирає, і це є великим благословінням, коли Він дає можливість брати участь у Його плані, що Він задумав робити. Ще важливо, якщо ми зараз знаходимося, де ми знаходимося, от зараз тут є, і ми є з Богом, ми можемо сказати, я йду за Богом. Значить, ми готові до ситуацій, які зараз у нас будуть ставатися. Тобто Бог готує. Я зроблю вас. Бог виховав в учнях там певних людей. Він виховав учнів. Він сказав, я зроблю вас, він зробив. І вони зробили там великі речі, які були в їхньому житті. Бог не кидає на призволяще. Тобто він не кидає на як безпомічне дитя, ну йди, роби. Ні. Він опікується, він виховує. Часом дає тести, щоб перевірити, наскільки ти зараз дієздатний. Недієздатний, падаєш, піднімає тебе. Знову давай, опікується тобою, я зроблю. Оце слово, я зроблю з тебе. Я зроблю, тільки слідуй за мною. І ще раз повертаючись до такого нашого бажання скласти план на наше життя, щоб ви, ну добре, я йду за тобою, Боже, але, будь ласка, покажи мені план мого життя. Вірите, зараз вам покажу. Куди? З Богом. Навіщо? Бо Він так сказав. Де ми будемо жити? Бог потурбується. Головне, що з Богом. Бог не кидає на призволяще. Ви не будете стояти з простягнутою рукою, Бог потурбується про вас. Через церкву, через інших людей, через роботу. Бог потурбується про вас. Головне, що з Богом. Яка буде наша робота? Що ми будемо робити? Куди Він нас кличе? Виконувати Його волю. Буквально робити те, що Він хоче. Бо ви вибрані, щоб виконувати добрі діла, які наперед Бог призначив вам, щоб ви їх виконували.
Робити те, що хоче від вас Бог. Вам треба деталі? Ну, в принципі, може, комусь треба. Яка буде зарплата? Зарплата теперішня тут – це присутність Бога в твоєму житті. Зарплата, яка тебе очікує в небесах, це вічність з ним. Знову я люблю це повторювати. Якщо ми зараз, ми кажемо, ну таке собі, присутність Бога в житті, ну таке собі, така собі зарплата. То, друзі, нема що робити в небесах. Бо там буде вічність, де ми будемо мати присутність Бога. Мені не цікаво пізнавати Бога тут. Тоді нема що робити на небесах. Бо ми вічність будемо пізнавати Бога. І це буде прекрасно. Це є прекрасно. Тепер наступне питання. Можливо, у вас виникає, не знаю. Для чого? Для чого мені це все? Для чого мені слідувати за Богом? Для чого? Для чого робити ці добрі речі? Для мене це така маленька відповідь, не знаю, наскільки воно вам задовольнить, але для того, щоб стати частинкою Божого плану. Бог вибрав тебе, щоб використати тебе для того, що Він хоче зробити тут, на цій землі. Ми всі очікуємо, що, не знаю, можливо, не ви всі очікуєте, це загальна фраза дуже. Я в певний період часу свого очікував, що Бог буде пряме мати втручання в наше життя. Тобто, у нас є багато бідних. Боже, будь ласка, виправ. Бог, тиш. І всі стали, перестала бути бідність, перестав бути голод, перестала бути там вдів, сиріт. Але питання, як Бог діє зараз? До вас відкрите питання. Як Бог діє зараз? От є багато людей, які потребують. Зараз, в Україні навіть, як Бог діє? Багато хто молиться, Боже, поможи. Як Бог помагає? Є думки? Нема думок? В середу ми маємо роздачі продуктових наборів. В середу, так? Бог використовує церкву для того, щоб робити свою справу і робити цей світ краще. Хто має стояти на мітингах проти поганих законів тут в Україні, які поширюють пропаганду гомосексуалізму і тому далі, що це треба вчити? Хто це має робити? Ми кажемо, Боже, зупини це. Добре? Дорога церква, петиція. Гайда, пишемо, підписуємо, поширюємо це все. Боремось проти цього законними методами, стоїмо проти цього. Боже, зупини це, але коли в класі є обговорення батьків, всі за, я утримуюся, що я буду проти всіх йти? Ні, друзі.
Якщо ми знаємо, що таке добре, що є добро, Бог хоче використовувати вас для того, щоб зараз спиняти це все, для того, щоб навпаки допомагати цим людям. Бо хто знає, можливо, саме ви є тим інструментом, який зараз має допомогти. Ще одна цікава річ, що ми привикли думати, що все, що є в нас, це наше. Постарайтеся зараз переключитися і мислити, що все, що є в вас, це дане вам Богом і, можливо, не тільки для вас. Можливо, воно дане вам, щоб ви стали інструментом, щоб ви передали це іншому. Зразу в голові, ну я ж нічого не маю. Знайте, що хтось не має більше. Коли йде зацикленість на собі, то, скоріш за все, ви нічого і не віддасте. Коли буде слідування за Богом, Бог використає вас. І це не щось погане, це прекрасно, коли Бог використовує тебе для чогось доброго, для свого великого плану. Ще раз. Бог вибрав вас не тому, що ви такі особливі, але ви стали особливими через те, що Бог вибрав вас. Ви не заслужили цього. Ви не заслужили Божої милості. Я не заслужив Божої милості. Перестаньте так думати, якщо ви думали перед тим. Він. Важливо пам'ятати, за ким ми йдемо. За Ісусом Христом. Ідіть за мною. Без чіткого плану, без всяких уточнень деталей. Загально, здавалось би, фраза, але в якій міститься все, що вам потрібно. Ідіть за ним. І Він зробить з вас інструмент для того, щоб використовувати далі. Він зробить, якщо будете йти за мною. Я зараз пропоную встати і помолитися. Давайте я, напевне, дам 2 хвилинки часу. Можете вголос помолитися, хто має бажання. Хто не має бажання вголос, ви можете молитися тихо. І я закінчу через 2 хвилини.